При християнізації України-Русі слов'яни-язичники чинили опір вченню Ісуса Христа, головним чином в питаннях відмови від традицій поклоніння богам їх предків. Язичники намагалися зберегти особливі елементи і атрибути їх релігії, приносячи свої обряди і звичаї в православну церкву, яка в свою чергу з кінця X до кінця XVIII століття вела запеклу боротьбу з язичницькими ритуалами. Звичай святити паски став компромісом між православним духовенством і мирянами-язичниками, які не хотіли відмовлятися від традицій. Таким чином, свячення паски нібито нейтралізувало її магічний чаклунський ефект. Людей переконали, що можна їсти свячені паски, незважаючи на те, що паска не є християнським символом і більш того, це ідоложертовне приношення, що суворо заборонено в християнстві.